Певен, ви вже точно бачили ці меми.
I love, I love.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Якщо це так, то представляти вам гру під назвою Retrieve, Extract and Profit Operation не доведеться. Гра, яка планувалася як горор, але завдяки voice-чату стала... От нещодавно і я вирішив приєднатися до своїх друзяк і не пожалкував.
Один.
Ну все.
Так, а що робити треба вообще?
Ну, зараз побачиш.
А, окей.
Яу.
А чого ти в памперсах?
Я... Я... Я Мікеланджело. Те, що картини малював. Ай, бля.
Так, оцього ми забуваємо. Дивись, сама головна ціль, це от бачиш оцю?
Та пусті.
Тут, от бачиш? От.
А. А, а, а.
Що відбувається? Так, це я стрибаю, це я сідаю.
Та пусти.
Значить, бачиш, дивись, у тебе тут е, зверху, справа, написано, написано, скільки всього треба зібрати.
О. О, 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 о.
Ага.
Дениско.
Іди, не йди туди, там дід глухий. Написано, скільки треба грошей зібрати.
Ага.
У кожної речі, ну майже у кожної, є своя ціна. М, Значить, є у нас така от тележечка.
Угу.
Речі в ній не розбиваються.
А це що за...
Мовчи!
Ладно.
Він сліпий, но не глухий.
Що за пі...
Лупасим, лупасим!
Як? Як?
Лупасим!
Як? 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 Що робить?
Луп,
Бий діда, бий діда!
Зажимай, зажимай ліву кнопку вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз.
Бий діда! Бий діда! Скоріше!
Вверх-вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз.
Так.
Вибачаюсь.
У тебе, у тебе є ліва кнопка, ліва кнопка миші, щоб піднімати, опускати предмети.
Ага.
Ну, от бач, попробуй. На.
М. М. Угу.
І що? Ага, підіймаю. Прикол.
Опускай. А на
Ага.
А...
праву кнопку миші ти можеш вертіти їх.
Це симулятор...
Да зупинись, Сань, Сань, зупинись.
А.
У тебе кожний предмет коштує певні гроші, дивись.
Це симулятор грузчика.
Бач?
Тока.
А, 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 поможіть, поможіть!
Я бачу кофе. У тебе така шляпа модна.
Пушненько.
А знаєш, для чого я її ношу з собою?
Наша.
Авторські права, с***. Баночку.
Без зайвих запитань.
<gasps> Тисяча баксів. Ну ніху... Ребят? У мене банка тисячу стоїла, тепер вісімсот.
Чуєш, тут ще на shift бігати можна.
А, ні.
А, ну ти молодець.
Ой-йо!
О.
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 Так а що з нею?
<laughs>
Вона що, бракована чи що?
Ой, блядь.
Та поклади її на місце.
Да поклади її уже.
Що ти робиш?
Літає.
Воно ламається. Якщо ти його кидаєш або.
Так ви сказали б, я ж я що, я вперше чую про це.
Або ще щось, то воно ламається.
Да я казав.
Я вообще не местный, ребят, що ви?
Я забула.
Це кібертрак?
Та ось так уже його загрузив і все.
Вау. Це типу кібертрак чи що?
Ну ну тримайся, тримайся, все.
А ну.
Не чіпайте, все працює.
А вона може не... Хоча ладно, підемо пробуємо.
Пішли, пішли. Здаємо квоту.
Пішов. Та...
Ра!
п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Які тільки?
<laughs>
Бля!
Пішов.
Понесли. Бери, бери тележку.
Давай баскетбол пограємо.
Та ну, мужики, не треба!
Бери тележку.
Не треба, мужики!
Бери тележку.
Бля!
О, це мені. Це мені.
Ні, це мені.
Та за що, ребята? Та куди? Та куди, ребята? Дядя.
Пара-парам.
Дядя, не надо. Дядя. О, там, там лейка. Що, грустно, да, грустно. Ну ти не грусти.
Зараз буде весело.
Це мої гроші?
Ти що робиш? Кидай! Давай, давай, ю!
Чувак! У тебе ширинка розстібнута, чувак!
Ден, гаси!
А!
Ден, Ден, Ден.
Ай, бля! Що за око? А чого ти мене бі... А, а я можу ще щось зробити? А, да, я можу, я можу щось зробити. Я... Це прикол. Бля! А. Це... А ви мене чуєте?
Олександр, від, відновіть, будь ласка, потерпілого.
Ну де?
Справа. От, виконуйте.
А, не побачив. Це швидка допомога.
А!
Все, ідемо, ідемо, нам туди, туди.
А, мене це око теж кушало, воно, типу, не прикольно. Що, ми все в фургончику?
Угу.
Тидин, тидин, five минут engine капут.
Треба закупатися на все. Нам хватить шість, шість, сім, чотирнадцять, шість, двадцять.
Medium, Heals Pack, Stun Mini, Тринга.
двадцять тисяч.
Візьми гукавку. Візьми гукавку.
Шлюпка. Ні,
А, так я
Уже я сам Саня.
стаміною поки стаміною.
втомлююсь інколи. Прикольно.
У тебе там зверху жовтими цифриками над зеле... під зеленими. Да.
Я бачу, я втомлююсь. А ще мене попило життя, що мені робить?
Ми тобі зараз розкажемо, як можна безплатно красти від життя хілку.
А, лівий.
Лівий, лівий, лівий.
Ага.
Тримай. Бери в руки, нажимай, я, бери в руки, нажимай. Нажимай,
Натискаю!
Багато разів.
нажимай, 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 нажимай.
Натискаю, натискаю, натискаю. Ламаю, ламаю, ламаю.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Все.
Yes, sir.
О, ти я на соточку прям. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Тралалело, тралала, порко есте, порко ля.
<laughs>
Там що?
Це, там якийсь чупакабра був.
Трал...
Ой-ой-ой. Де ж наші мільйони?
Ой, Саня.
Галіони.
Ні, ні, не хо, не хочу.
А що, зараз якийсь чубрік вилізе?
Ні, воно просто вбиває, якщо ти знаходишся занадто близько до цього.
Ні, ні.
В тебе ніс червоний, ти багато п'єш?
Пау.
Під ліжко можна залізти?
Хлопці. О, хлопці.
О, під ліжко можна залізти. <gasps> Пацани! Я тут чарочку знайшов під ліжком.
Все, здаємо, чуєш? Чуєш?
<gasps> п'ятсот гривень. Сюди на базу. Так. Ти хто? Ти, ти що? Ти що, тьотя? Чи дядя? Я не знаю, хто ти. Заспокойся! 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 Я бігати не можу, тільки що все просрав, всю стаміну. Ай, ще какую-то малю. Все.
А.
О!
Все?
О, я бачу гроші. Тю. Вазо... Вазончик.
Сюда.
Да.
А!
Бля.
Оце, це мамі. Оце, оце мамі.
Там... Арфа! Чувак, у мене арфа! Я тобі зіграю, якщо ти мене відпустиш, тільки... Дай мені просунуть! Ребят!
Саня.
Ребята!
О!
Ребята! Я його тримаю, я тримаю його.
Все, ми тут, ми тут, ми тут.
Та у нього, та у нього арфа.
Бийте, бийте, бийте.
Блокуй його.
На, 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 паскуда. На.
Вверх, вниз, вгору, вниз, вгору.
О.
Фу, мужички.
Не розбирать нам фургони А Т Б, конечно.
Слава Богу.
Та...
От. Б.
Твоя голова мені завадила. Ти мені винен дві тисячі шістсот.
Ти тільки що такий...
дві тисячі шістсот кажу.
Такий сайда... Мій? Моя голова тобі завадила?
Так. Ти мені винен дві тисячі шістсот.
А, я думав, ти Вові. Ти так грозно на мене дивишся?
Давай. Кармани. Покажу. Покажу кармани, кажу.
Хочеш, я тобі покажу унітаз в комп-клубі, на якому ти сидів, пішли. Пішли.
А ну.
Ось це після твоєї лисички.
Да.
Покажіть.
Да.
Це в комп-клубі він ото.
Ну ні. Що це було? Я, чувак!
А.
А, понятно.
О!
Ай-яй-яй!
Зрозумів?
Карамба. Там наші гроші! Там наші гроші були.
Давай.
О!
А! Тут гномік!
Більш-менш.
Гномік! Я вбив гноміка.
Де? Де гномік?
Я його вбив.
А, хорош.
Де? Що? О! <laughs> Жаба! А що лі...
Отсюда сіськастий.
А що у неї по цим? По вусам?
Та...
Жа, ж, жебік. Шеф, шеф, шеф. Шафу, шафу! Беріть шафу! Ми шафою.
Я попав, я, я, я попав.
Та не треба.
Ладно, не треба, так не треба.
Треба.
О.
Хай вона тут буде. Це така говняна карта.
А, мене з гноміком залишили, чуваки! Пацани, я не хочу, звісно, вас напрягати, але там ж...
Все, йдемо, йдемо вперед, йдемо.
Там голова!
Я що там нажав?
Е! Та за що?
Бий, бий, бий! Бий! Зрозумів?
Все, поїхали додому. І богу, я втомився. Не просто це от.
Ой.
Ти... Ну, що ж, дякую, що пояснив. Я вас не сумніваюся, ви зрозуміли. Ігрулечка справді виявилась дуже гарною. <laughs> Прикро тільки, що це відео виходить з, ну, дуже великою затримкою від хайпу цієї приколяси. Бо тут і хвороба, і навчання. Але я стараюся для вас. І звісно, якщо ви підтримуєте чергове відео із затримкою на місяць лайком та коментарем, я буду менше сумувати через це. А якщо ще й підпишетесь, то обов'язково застанете момент, коли я нарешті зможу регулярно радувати вас контентом. А іще я встаю на коліна перед першим донатом в історії цього каналу, якого я точно не очікував.
Антон Г. підтримав контент п'ятьмастами гривнями. За такий донат і подяка в кінці відео, здається, занадто мізерною віддякою. Але поки інші плюшечки не готові. А вже ж також дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви разом із нами угорали протягом цих дванадцяти хвилин. Ну і сподіваюся, до зовсім скорої зустрічі.